Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую в Аврору. Акції, ціни в магазині Аврора з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно січня. Дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Давайте подивимося, що з хорошими знижками. Зубочистки, знижка сорок відсотків, три гривні. Ось такі можна придбати за сім гривень. Кружка сито сімдесят сім гривень. Сито миска зараз також зі знижкою сорок дев'ять гривень з ручками. Ціну знижено на газовий пальник сто вісімдесят дев'ять гривень. Плита електрична настільна торгової марки Ардесто, також ціна знижена триста сорок дев'ять гривень зараз а, зі знижкою. Миска глибока, металева, з ручками, досить така важка, нелегенька. сто тридцять дев'ять гривень, показую вам як новинку. Ось таку можна придбати зараз за двадцять сім гривень. вісімдесят чотири гривні сковорода алюмінієва. Набір з чотирьох штук затискачі для пакетів п'ятнадцять гривень. Сито металеве з ручкою, ціна сорок чотири гривні, зараз зі знижкою. Розпродають силіконові лопаточки і металева форма для печива п'ятдесят п'ять гривень. Ціну знижено на соковитискач ручний, пластиковий сорок чотири гривні. За п'ятнадцять гривень зараз можна придбати щипці металеві, силікон, кухонні. Ложка шумівка металева зі знижкою зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Вінчики для збивання з ручкою п'ятнадцять гривень. По дев'ятнадцять гривень ополоник. Шприц кондитерський з насадками тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою силіконова форма для випікання печива, кексів, ведмедик двадцять сім гривень. В акції силіконова форма для випікання кексів кругла шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Ой, а такої я не бачив. Дивіться, чому раніше не привозили, коли дійсно зима починалась. У формі зірочки, сніжинки, форма силіконова. Ціна такої форми, зараз вам скажу, як новинка, сорок дев'ять гривень. Сніжинка.
Хочу вам показати ось такі новинки, які з'явились зараз в Аврорі. Це прихватка та рукавиця. Набір кольорів дуже багато. Кольори в асортименті можна обрати, які вам до вподоби, або підібрати під вашу кухню. І ціна такого набору з двох штук шістдесят дев'ять гривень. Є ще тут чорна, жовтява, трикутничок і квадрат. Ще одна новинка — овочечистка, відкривашка для... Дивіться, тут всього багато. Так, давайте відкриємо, подивимось. Так, тут ось відкривачка така, щіточка. І ось таким чином, бачите, перетягуєте. І у вас одразу тут овочечистка. Ціна сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось цей скляний прозорий чайник з ситочком та герметична бамбукова кришка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий можна придбати також за сто дев'яносто дев'ять гривень. Заварник досить красивий, оригінальний з кришкою. Так, я ціну сказав сто дев'яносто дев'ять гривень, і також в коробці все продається. Зі знижкою скляна банка Люмінарк, ємність для сипучих сто дев'ять гривень на один літр. Ось така невеличка пляшка або для олії, або для оцету сто мілілітрів двадцять дві гривні. Хочу показати новинку. Ось така з мірною шкалою пляшка. Зараз проскануємо. Ціна сто дев'ятнадцять гривень для олії оцету на п'ятсот мілілітрів. Чашка скляна на триста мілілітрів. Це наклейки червоні, вони відклеюються. По двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Дуже цікаві чашки по двісті сорок дев'ять гривень, це вже швидше до Дня Валентина. Ось є різними візерунками і всередині ще йде а, шоколадка ось тут. І отут а, чай. чотири пакетика чаю. Також ці чашки по двісті сорок дев'ять гривень. Також є багато різних візерунків. В акції ось такі серветки на тридцять на тридцять розмір по п'ятнадцять гривень зараз. Килимок для сушки посуду також в акції сімдесят сім гривень. Новинка в магазині Аврора. Ось такі а, тарілки у вигляді сердечка. Кольори різні, зараз просканую ціну.
Ще одна новинка, тарілка десертна з сердечками. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Знову повернулись оці маленькі, можна сказати, порційні тарілки двадцять дев'ять гривень у формі серця. Тарілка супова Люмінарк п'ятдесят вісім гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Також в акції тарілка обідня та десертна Люмінарк по п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка десертна вісімнадцять сантиметрів і е, обідня двадцять п'ять. Хочу показати вам новинку. В нашій Аврорі з'явились ось такі форми скляні із кришкою для запікання на три літри. Вони по триста сорок дев'ять гривень зараз. Зі знижкою чайник заварювальний, а точніше, як називається, French Press, да? А ціна його зараз по сто дев'ять гривень. Зі знижкою поставили ось таку цукорницю скляну з кришкою по сто двадцять дев'ять гривень. Також продається все в коробці. І ось така маленька вісімдесят вісім гривень, також а, в коробці можна придбати, продається з коробкою. Тобто навіть на подарунок можна гарно запакувати. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Цукорниця у вигляді сердечка. Також продається в коробках, і ціна такої новинки. Це також новинка, ось така цукорниця скляна, трішки простіша, але зверніть увагу, який гарний пиптик, <laughs> як смарагд. І ціна такої новинки також продається в коробці. Ціна вісімдесят вісім гривень. Цукорниця скляна з кришкою. Ціну знижено на ось таку дерев'яну а, серветницю. Ось таку також можна зараз придбати зі знижкою. Дуже рідко на неї була знижка. Я купував по повній ціні за сімдесят сім гривень, а зараз п'ятдесят дев'ять. Також для серветок. У мене є схожий для лимону контейнер. А ось дивіться, для зберігання цибулі сорок чотири гривні. А ось тут є, я купував для лимону. А для лимону скільки? тридцять чотири. Ну що, привезли нові стопки. Це мій, візьми другий. Сім раз, сім разів відпий, <laughs> один від'їж. Набір таких стопок, зараз скажу, шість штучок. сто двадцять дев'ять гривень на сорок п'ять мілілітрів. Ще знайшов ось такі, також шість штук на сорок сім мілілітрів. Один ковток, все відразу ок. сто сорок дев'ять гривень.
Знижено ціну на ось таку чашку двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Ось такі малечі для, а, на компотик по двадцять дев'ять гривень. Є дуже багато різних малюнків. А ось таких я не бачив, це також новинка. І це теж сердечко наклейка, ось така чашка новинка. Ребриста, ціна такої новинки сімдесят сім гривень на чотириста двадцять мілілітрів. І тут ще одна новинка, дивіться, теж така ребриста чашка, але трішки вже інакша форма. Але попередня форма мені, мені більше подобається, шістдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Подобаються мені ось ці, е, стакани з золотистим, золотистою цією окантовкою, вони по шістдесят чотири гривні. Бачите, тут матове скло, ребристе таке, а всередині як глянець. Цікава також форма. Ну і, звичайно ж, а, чашки із сердечками Love. І зверніть увагу, вони ще мають ложку всередині. Невеличку ложечку керамічну. А цю чашку я вже показував, пам'ятаю. А це чашка, яка змінює колір із чорного сердечка на червоне. Тут так написано. Просто додати теплої води. І ціна такої чашки Хамелеон вісімдесят вісім гривень. Супниці на одне вушко на чотириста п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. В акції бамбукова дошка кухонна. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою ось такі серветки для прибирання, це вже трішки більше за розміром, мають петельку і ціна їх зараз зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, а, знижка майже п'ятдесят відсотків. Ще хочу показати вам ось такі невеличкі серветки для прибирання, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять, також новинка, по сімнадцять гривень. Знайшов супниці ось такі цікавіші вже, а, з двома вушками. Ціна дев'яносто дев'ять гривень і ціна, е, об'єм на шістсот п'ятдесят мілілітрів. Так, тут щось на продуктовому відділі я знайшов ось таке цікаве, мабуть, печиво у металевих коробках. Давайте почитаємо. Печиво здобне. Це також все до свята весни, до Дня Валентина. Ціна вісімдесят вісім гривень.
Досить цікаву таку новинку привезли. Дивіться, горіхокол пластиковий, але не знаю, чи він, ну, якщо тут пластик твердий, товсті стінки, то може й розколить горіхи. Я не знаю, як хто, але я пам'ятаю в дитинстві носив горіхи об двері. Ото мені влетіло один раз. сорок дев'ять гривень горіхокол такий. В акції чіпси люкс сто грамів, сорок сім гривень. Хто полюбляє прінглси, я полюбляю прінглси. Зараз можна придбати за сто дев'ять гривень, сто шістдесят п'ять грамів. Вермішель швидкого приготування, куховар, дев'яносто грамів, десять гривень. А оці чіпси, мабуть, а, м, найдешевші, але тут п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень вони, а якщо сто грамів, то тридцять гривень. Да, вони виходять дешевше набагато. Свіжачок насіння, солене є звичайне, тобто солоне і звичайне, але солоне трошки менше за вагою, тридцять дев'ять гривень сто вісімдесят грамів звичайне і солоне двадцять сім гривень сто двадцять грамів. Соломка для напоїв дев'ятнадцять гривень. Цукерки жувальні по дванадцять гривень тридцять грамів. Зі знижкою жувальні ведмедики Харібо сорок дві гривні. Вони самі найсмачніші із усіх жувальних, для мене принаймні. Дуже схоже за смаком на Рафаело ось ці цукерки. А тут сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Артек солоний а, зі смаком цибулі шістнадцять гривень. Та Артек класичний по чотирнадцять гривень. Шоколад Світоч сорок сім гривень дев'яносто грамів, трюфель. Шоколад Світоч великий двісті тридцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Також хочу вам показати, з'явились ось такі набори цукерок, сто двадцять грамів, шістдесят чотири гривні. Цикорій сто грамів, сорок сім гривень зі знижкою. А ось такий цикорій можна придбати за двадцять дев'ять гривень дев'яносто грамів. Дуже хороша ціна, я дивився в іншому магазині, набагато дорожчий ось цей Несквік розчинний сто сорок грамів, сорок сім гривень. Для малечі на тепле молоко. Ціна знижена на капучино двадцять чотири гривні сорок грамів. Кава зі Львова чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Це вона? А, це одна, я думаю, чи це дві?
Зверніть увагу, дев'яносто дев'ять гривень дві, дві штуки. Ви ж знаєте, яка ціна в іншому магазині на оцю каву зі Львову одна упаковка двісті двадцять п'ять гривень. Тут просто дві упаковки. Давайте перевіримо на сканері. Якщо така ціна, то хто п'є таку каву, швиденько в Аврору і купуйте, я не знаю, скільки у вас грошей є. Це, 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 це задурно. Це виходить по п'ятдесят гривень одна упаковка двісті двадцять п'ять грамів. Ну, тут дві упаковки по двісті двадцять п'ять грамів. Це напій як кавовий, розчинний, кому каву не можна. Тут триста грамів і ціна сто сорок дев'ять гривень. Сироп Монік, який розбавляється водою, дев'ятнадцять гривень. Так, ну що ж, я йду знімати наступне відео. Нехай у вас все буде гаразд і економних вам покупок.